Мені здається, що в Росії бояться не наших патріотичних гасел, а в Росії бояться в принципі патріотичних гасел, які вони можуть використовувати як принцип, як символи своєї свободи і символи боротьби з авторитарним путінським режимом. Ну от скажіть, який ще вислів прямо про це говорить, ну який є настільки змістовним і радикальним до путінського режиму, аніж як «Слава Україні! Героям слава». Я думаю, що на пострадянському просторі це є вже носить певний символічний зміст та капітал. Чому пішла реакція від Мін'юсту вже? Тобто це нормативний рівень, вийшло питання. І причому зробили вилку. Да? З однієї сторони штраф, з однієї сторони адміністративне покарання у вигляді 15 діб адмінарешту. Ну це для чого зроблено? Для того, щоб якщо хтось помилився із більш-менш лояльних людей, ну от якийсь там романтик, в якого батько, припустимо, депутат Думи, скаже «Слава Україні», ну то він в гіршому випадку отримає штраф. От. А якщо потрібно буде жорстко зачищати будь-які навіть мирні мітинги, то, використовуючи «Слава Україні», люди одразу отримують дубінки Нацгвардії, плюс адмінарешт на 15 діб. Якби все було так просто, якби не було резонансу, якщо не було впізнаваності і найголовніше, якби не було запиту глубинного так званого народу Російської Федерації на бунт, на збурення, на геополітичну суб'єктність суб'єктів Російської Федерації, то і реакції від Мін'юсту, повірте, не було. Тому що найкраща ситуація взагалі нічого не робити, ігнорувати. І ви ж бачите, що зараз насправді в російських засобах масової інформації, пропагандистських, да, на 100%, тема України зменшилась. Оскільки немає що говорити, коли Росія тотально програє війну і несе величезні жертви. Навіщо це говорити? Да? Навіщо збурювати і так народ, який уже вон Башкірія вже бунтує насправді? Так от, і це і було прийнято таке рішення, коли вже ігнорувати це просто стало фізично неможливо. І аналітики, скоріш за все, і, скоріш за все, фокус-групи, в тому числі, дійшли того висновку, що пора цю словосполучення як гасло свободи забороняти. В принципі, путінський режим абсолютно йде до самознищення, так само, як йшов Радянський Союз по тим самим лікалам і навіть по тій самій дорожці.
Наслідки будуть в будь-якому випадку негативні для путінського режиму. Тому що допоки вони могли, знову ж таки, як ми вже щойно з вами сказали, ігнорувати це питання, допоки такого серйозного, сильного обурення серед людей не було. Так розганяли дубінками Росгвардії будь-які мирні мітинги, протести. Пам'ятаєте історію з чистим листком А4 на Червоній площі, коли людину просто забрали за нічого? А тепер будь-яка людина, яка скаже публічно «Слава Україні!» або має якимось чином десь артикулювати відповідні там тризубець, припустимо, да, цю от українську, проукраїнську символіку, до нього можна буде застосовувати адмінсанкції. Путінський режим дуже боїться. Вот які меседжі, вот які ми маємо розуміти, що відбувається. Такі будуть і наслідки. Я думаю, що це гасло, знаєте, коли все, що стає забороненим, а воно стає модним, воно стає в тренді. І, в принципі, російські пропагандисти зробили величезну помилку. Якщо б вони цієї теми не трогали, не забороняли б, вони б ще б могли продовжувати по накатанні і робити те, що вони завжди робили з росіянами. От, а тепер це стане трендом і, в принципі, це стане таким внутрішнім, знаєте, як слово код. Коли люди один одного розуміють, коли для там групи людей, які зібралися на мирний мітинг, прозвучить «Слава Україні!», по відповіді можна буде зрозуміти, наскільки ці люди готові піти заради свободи своєї держави, своїх дітей, своїх онуків, своїх родин і особисто самих себе.